Вітаю вас, дорогі глядачі. Черговий тиждень. Давайте ми з вами будемо дивитися, що буде відбуватися по днях. На кожен день з 3.07 по 9.07. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Так, одна колода циганських карт, одна колода гральних слов'янських карт. Давайте будемо дивитися. Багато хто переживає за ЗАЕС, багато хто переживає. І в новинах говорилося про п'яте число, багато чого нехорошого. Що я можу сказати з цього приводу? Давайте будемо цей сценарій відміняти. Максимально відміняти. Так, добре. О, мій помічник теж зі мною згоден. Так? Згоден, згоден. Так, добре, давайте ми з вами подивимося, яким буде цей тиждень для України по днях. Так, добре, з 3 по 9.07. Так, є. Значить так, 3.07. Карта возлюбленого падає на сьогодні, на понеділок. До речі, записую цей ефір 3.07 о 10 годині ранку. Так, карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики, карта захисника, карта чоловічої енергії, шестірка червова, карта сім'ї, карта родини, карта любові. Хороша, позитивна карта. Така от жінка напівоголена, схожа на вагітну. Так, добре. Дивимося далі. 4.07. Отут вже, ну, це вже класикою стало. Раніше, знаєте, в 2022 році понеділки були днями терактів, а зараз, по всій видимості, вівторки. Тренд помінявся. Мені, до речі, дуже цікавий коментар написали по попередньому відео, чому вони почали по вівторках гасити. Тому що в них в понеділок похмілля. Ну, смішно то смішно, але печалі в цьому теж багато. Вівторок – карта скорботи. Тобто, знову ж таки, негативна, нехороша карта, печаль, загрози, можливі теракти, досить негативна і нехороша карта. Тут дама хрестова, карта сильної жінки, тому жінки, дівчата, беріть все в свої руки. В ваших руках досить велика сила. 5.07. Карта зустрічі, карта якихось делегацій, дипломатії, зустрічей важливих. Тут знизу п'ятірка хрестова, карта боротьби. Такий чорт тягне кайданами жінку за собою. Негативна карта провокації, удари та атаки в цей день можуть бути. Далі дивимося шосте число. Шосте карта подорожі, карта логістики, карта активного перевезення, переміщення, активного руху. А тут знизу десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта якихось непередбачуваних проблем, загроз, небезпек та ударів, атак. Погана карта.
Добре, дивимося. Сьоме число. Карта подарка падає на п'ятницю на сьоме число. Карта збагачення, фінансове, матеріальне, збройне збагачення. Знизу десятка червова, карта любові, карта сім'ї, карта родини, близьких. Максимально подбайте про ваших родичів, про ваших рідних. Непогані карти на п'ятницю. Далі, восьме число. Карта лживості падає, карта брехні та обману. В цей день будьте максимально обережні до всієї інформації, яка поступає, буде багато брехні та дезінформації. Вісьмірка пікова, карта провокацій, карта можливих загроз, можливих повітряних атак. Дивимося далі, дев'яте число. Карта дому. Непогана карта. Подбайте про ваших родичів, близьких, більше часу вдома проводьте, займайтеся домашніми, побутовими справами. Валет хрестовий, карта воїна, захисника, активізація чоловічої енергетики. Що я можу сказати? Вівторок, середа, четвер і субота – найтяжчі дні з усіх, які випадають. Взагалі тижні стали трохи лайтовішими, ніж до цього, але це говорить тільки про те, що ворог намагається активно накопичити зброю, щоб потім зробити черговий удар. Можливо, навіть цього тижня, бо багато негативних карт, можливо, буде щось досить тяжке та небезпечне. В будь-якому випадку я бажаю всім гарного тижня, робочого, продуктивного тижня, всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, своїх родичів. Нехай у вас все буде добре, максимально добре. Звертайтеся за номером телефону, якщо треба. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський.